І так, низькорослі помідори, які мені сподобались, з звичайними такими середніми круглими плодами, які підійдуть для салатів, на сік, ну, для консервації, напевно, але не знаю. Ось такі помідорки. Ще б, звісно, висіли, вони дуже гарно кріпляться, але в мене оця совка, тому прибираю раніше. Ось цей, і хотіла ще показати майже такий самий. От. Ось. Дивіться, який врожай, тут просто їх повно. Бачите, фітофтори майже немає, окрім совки, вони чистенькі кущики. Ось теж такі округлі. Це в мене Краса любові. Ну, начебто так. Краса любові. Ну і зараз скуштуємо, порівняємо ці два сорти, які дуже схожі. Вони десь 60 сантиметрів. От. Ну, цей трошки плотніше і крупніше. От. Нікола і Краса любові. Ось два Нікола, Краса любові. Зараз подивимося в розрізі і по смаку. І так, Нікола і Краса любові. Перше, давайте Ніколу. Ох, ніжний, дуже ніжний. Ось такий багатонасінневий. Трошки ще б достигав, бо, напевно, стане солодшим, але все одно скуштуємо зараз вже. 21 липня. Це Дніпропетровська область і відкритий ґрунт. Що це таке? Так. Дуже ніжний, соковитий. Тає. Тає в роті. Кислинка дуже легка, він не кислючий, він дуже приємний і дуже смачний. Тобто мало кислий, кисло-солодкий такий приємний томат. Так, це в нас Нікола. Краса любові. І той, і той дуже врожайні. І той, і той хочеться про нього сказати. Буду висаджувати наступного року. Цей трошки плотніше, Краса любові. Не такий м'ясистий, бачите, тоньша шкірка. У Ніколи більше м'якоті. Більш соковитий, напевно, Краса любові для соків більше підійде.
За смаком Нікола мені більше сподобався. Краса любові кислинка більша. Мені подобається не таке. Тобто кислоти, дуже багато кислоти, він такий кисленький. Ну, додати в соки його чудово, він дуже врожайний. Класний томат, він дуже швидко поспіває. Ми його збирали ще, напевно, 2 тижні тому вже червоні їли, Краса любові, і в салати. І, ну, як перші помідори, він класний. Цей вже другий достиг слідом за ним, і він, звісно, смачніший. Ну, як на мене, як на мій смак. Не такий кислий, цей більш кисліший. Тобто більше соку, трошки кисліший. Цей менше соку, більш такий м'ясистий, от, злегка кисло-солодкий. Ось такий огляд на ці два сорта. Краса любові, Нікола. Рекомендую.